Приїхав подивитися сусіднє село. Соя теж посіяна. Тут дощі буквально на днях гарні пройшли. Ну і соя тут теж у гарному стані. На 30-му міжрядді. Соя тут Олександра Луценка. Теж коліна. Самі бачите. Яке гілкування в неї. В принципі, так само вона гілкується, як і та, що на іншій ділянці. Хоча вона тут рідша, там була норма десь 120 кг на гектар. Тут десь 80, можливо, навіть 75. Ну, гарна соя. Злилася. Тут страшного нема нічого, тут навіть менше поїденого листя, ніж там. Значить, сюди інсектициду точно не буду вносити. Що по бур'янах? Блін, ну тут теж таке. Самому ось є лобода. Треба подивлятися. Ну, я думаю, що потім на краю більше бур'яну. Тут треба Матвій заїжджати, теж бризнути. Це щось таке присаджено, це можливо з минулого разу залишилося. Ну, я навіть не знаю, чи є її сенс бризкати, чи нема. Захожу, що вже, скільки вже пройшов, тільки дві лободи побачив. Можливо, тут тільки краї забризкати, чи що я робити. Ну, волога тут ось зразу. Земля мокра тут, я ж кажу, тільки дощі пройшли, далі тепло вже зараз 30 градусів. То якраз вона повинна ще піднятися.
Ну, я навіть не знаю, що робити. Нема тут, в принципі, бур'янів. Ну, край. Край, да, є бур'ян. На краях ось дивіться, скільки бур'янів. Однозначно треба бризкати. І дивіться по сусідству, яка соя. Саня, може, будеш відос бачити. Напиши в коментарях, що це те за сорт. Дивлюся, і гілкується гарно, і вона вже така, вже майже в пояс. Сантиметрів на 15 вище, ніж у мене. Листя, бачите, яке продовгувасте. Ну, така непогана сойка. Ця така більш кругле листя, в тієї видовжене. Заїхав на іншу ділянку, тут така сама соя, але трішки менша. Тут не було перед цим одного дощу. Але оце пару днів назад дивлюся, що пройшов теж непоганий. Тут, можливо, навіть більший дощик був. Тут ось тільки зверху, там вон видно, да, зверху, що сире ось. Мокра земля. Ну тут соя менша, сантиметрів на 10 менша. Ось бачите, до коліна трохи не дотягує. Ну тут і бур'янців більше. Оце хожу, дивлюся, отакої лободи багато маленької повилазило, поки вона тут ось теж, поки вона тут не закрилася. І ось, да, тут 100% треба буде бризкати. Поки не закрилася, треба бризкати однозначно. Сьогодні поїдемо іншу ділянку, теж бризнемо там. Там взагалі дощу не було, мабуть, ні одного. На одній половині там полосою пройшов, пів площі зачепило, а пів взагалі нема. Ну, в общем, вечором вам покажу. Тут на дві ділянки заїхав. Побачив, в принципі, результат. Ну, я не знаю. Тут бризкаємо однозначно, а на тих ділянках, я не знаю, чи на тій ділянці вже, мабуть, по ходу діла приїдемо як бризкати, ще походимо. Ну, я щось думаю, що немає сенсу, то треба наколотити там на гектарчик, бризнути краї та і все. Зараз будемо їхати бризкати далі. Я ось на газончику злив антифріз і поміняв верхній патрубок і нижній. Поставив силіконові. Я думаю, що тепер будуть вони ходити. Бо це ось за 2 роки походив і дивіться, ось як полопався.
Що ж тут він? Як він майже стоїть, а не їздить, тільки в жнива мотається, а так в основному стоїть. Ну, тим більше на антифрізі. В общем, така якість. Це такі патрубки. Подивимося, як вони. Та я думаю, що силікон буде ходити нормально. Зараз заливати поки що не буду. Це вже завтра заллю. Зараз буду виїжджати. Ну, треба там тягу спробувати трохи ще розпустити. І будемо ще одну ділянку бризкати. Там ще на один заход останеться добризкати потім, та і все. Там ті, що я ділянки вам сьогодні показував. На одній більш за все, що буду тільки краї забризкувати, а на іншій то бризкатимемо повністю. Ну що, ми продовжуємо далі оприскування. Вже пів ділянки тут накрили. Сонечко швиденько так заходить. Ну нічого, тут 4 гектари десь залишилося. Що ми добризкаємо цю ділянку. Подивимося. Зараз зайду гляну, що там по погоді на завтра. Бо мені наче там на завтра вже вітер стоїть. То можливо завтра і не бризкатимем, хоча треба там ще нам на один заход плотненько добризкати і вже в принципі з оприскуванням більш за все, що буде завершено. Що тут по сої? Так, тут з дощами біда. Бачите, тут земля зовсім суха. Ну, там он трошки вже внизу, правда, є волога. Ну а сантиметрів. Скільки тут сантиметрів? Та ну, в принципі, Десь сантиметрів 4. Далі вже є волога. Бур'янці вон є. Міщійку йде лобода. Ну, в общем, присутній бур'ян. Тут соя на 30-му міжряді Олександра Луценка. Ось горіх залишили. Щось трошки провтикали. Як минулий раз бризкали, остався горіх. Оце якби не бризкали, це була б така соя зараз. Цвіло б і пахла у лободі. Ну, ось бачите, є бур'янець, тим більше, що вона тут трішки менша, вологи менше. Зараз так зайду десь на середню, плюс-мінус покажу. Ну, сантиметрів на 10 менше, ніж то, що бризкали ми вчора. І то, що вам показував зранку. Так що воно ще не зовсім закрилося. Ось яка лобода маленька є. Якраз гербіцидом її проб'є. І хай вона собі далі росте, розвивається. Вже будемо надіятися, що з оприскуванням пошабошимо. Так, з приводу норми виливу 100 літрів води льєм форсунки Роса зелені, тиск тройка, ходимо десь в середньому 8,5 км п'ятою, ото десь 2000 оборотів, то десь плюс-мінус до 100 літрів виходить, може 95, десь так. Ну, факт в тому, що оприскувача тони на 10 гектар хватає 100%, бо там перед цим трошки регулювання були не такі, прям, ну вони то точніші були, але за рахунок того, що десь перекриття, то тоді буває десь там не вистачає якихось там 20 літрів води на ділянку і приходиться добирати, коротше, лишній геморой.
А так трошки давлення менше зробив, то тепер якраз нормально. І там дві форсуночки Екоджет жовті, 5 штук там Віталя мені Яготин ще надавав на пробу. То якраз ті там щось були поламалися, загубив я їх, то дві штучки вже використав, то в принципі розпил той самий, що і на росі. Теж трішки є, метелики літають, десь трошки листочки під'їдені. Ну, це все не критично, тому вирішили інсектициду не додавати. Сам гербіцид. Я думаю, що це не той випадок, коли треба край вже вносити інсектицид. Тим більше, що у нас його не було. Можливо б сьогодні хтось би передав би, якби купили, дзвонив там до хлопців, можна було б взяти. Ну, приїхали, подивилися, то в принципі нічого тут критичного немає. То буде так. Гербіцид несем, бур'яни доберуться. Ну, в принципі, все. Що вам ще показати? Там під тією стороною, під посадкою трішки більша соя чогось. Навпаки, вона наче постійно під посадкою менша, а там більша. Та сюди ось заходжу, то наче трішки більше. Ось дивіться, вже майже в коліна. Ну, а так, в принципі, по бур'яну в основному мішій. Я думаю, що більш нічого такого вам новенького не розкажу і не покажу. Зараз тоді буду дивитися погоду і, можливо, завтра вже доб'ємо наші ділянки з соєю. А якщо не завтра, то тоді ближайшим часом дивитимемося, бо там з понеділка жара, вона і сьогодні було 32-33, вже жарило в обід. А з понеділка там уже щось 32-34, це буде вже під 40. Дуже бризкати ніяк буде. Ну нічого, дивитимемося вже по ситуації. Ну а ви, друзі, накидайте лайкосиків, підписуйтесь обов'язково. Бо щось останнім часом актив щось упав зовсім і по переглядах, і по лайках, і коментарів щось взагалі не пишете. Так що обов'язково підтримуйте канал, пишіть коментарі, пишіть, як у вас соя, що у вас по опадах, буде теж цікаво ваші відгуки почути. Ну а ми будемо добивати дану ділянку. Вже сонце майже сіло. Тут уже, в принципі, ще оборотів на 3-4 залишилося, та і все. Будемо добивати та двигати потихеньку додому.
В общем, що, ми сою добризкали. Добризкали ті ділянки, що я вам показував з самого початку відео. В общем, одну ділянку, ту, що я казав, що бризкатимем, 100% побризкали. І іншу, де там тільки, що думав, не знаю, чи краї забризкувати, чи повністю ділянку. Там пройшовся тільки краї, наче там більш-менш таке, ну, в самих гонах більш-менш нормально. А на краях то є бур'ян. То краї пробризкав, буду надіятися, що вже не потрібно буде заїжджати. Там уже соя, в принципі, накрила, то я думаю, вона не дасть бур'янові рости. Будемо надіятися і чекати на гарний врожай.